І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan. І сьогодні ми продовжуємо грати в ці гонки. Гонка номер 2. Французи з нами тут грають, нас ніколи в житті не обіграють. Так. То моє. Уй. Не, ми вже перше не будемо. Так, я ж сказав. Другий. Ну, це машина для піска. Що я мені зараз їду, то це для піска. Фух. Єй. Дивіться, як я летів. Не, це не для мене. Трошки. Дорога, це дорога, я думаю, більше підходить для автобуса. А ні, не більше. Дуже давно ми ніяких машин не відкривали.
Ну, скільки нам ще до нової машини? Ой. Реклами дістали. Уху. Оп, дякую. Дуже вам всім дякую. Дякую. Везуха, везуха. Повезло, повезло. Так. Ё-моё, ще й сундук. Скільки нам тут нагород? Так, скільки там? Ще якусь карту відкрити, і наступна буде ця машинка. Окей, погнали. Сьогодні буде коротесеньке відео. Сьогодні ми точно не зловимо цю машину. Нову. Ну, ще й хіба що одну хвилинку пограємо. Бо в мене от. Ой. Хоч би я встиг дограти. Уї. Уї. Я вже не встигну. За 30 секунд дограти цілу гонку. Це просто нереально. Я вам говорю. Ну що ж, на жаль, більше сьогодні не зможемо грати, тому поки що всім па-па. Сьогодні буде продовження.